Сергій Крутій на посаді голови Житомирської районної державної адміністрації перебуває майже п'ять місяців. За цей час, попри непросту ситуацію в державі, йому вдалося не лише втримати стабільність у районі, виконати бюджет, а й перевиконати його майже на сімсот п'ятдесят тисяч гривень. Зараз, аби кошти лишились в місцевому бюджеті, потрібно перевиконання на сто п'ять відсотків, а це один мільйон двісті тисяч гривень. Чиновник наголошує, до цієї цифри лишилось не так і багато. Також Сергій Крутій розповідає, п'ять місяців працював без жодного заступника, і чиновники районної Р Д А з усім справлялись. Налагодили харчування переселенців із зони А Т О, контроль над якістю міжміських перевезень, переобладнання котелень на тверді види палива. І це далеко не увесь список соціально важливої роботи, якою займається Сергій Крутій.
У нас є в Вертиківській сільській раді населений пункт Городище, і там сім років не було води. А там проблема чому? Там дуже він стоїть на горбу і там дуже колодязі треба робити дуже глибокі. Но завдяки сільгоспвиробникам, які мали майно, ми з ними домовились, і вода сьогодні в Городищах є.
Голова обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Сидір Кізін розповів, що роботу голови районної державної адміністрації Житомирського району Сергія Крутія цінують.
Я пишаюся тим, що наша команда зробила в Житомирському районі. Що Сергій Крутій персонально е, зробив е, в Житомирському районі. Що ми посунули тут повністю, поламали всі схеми, що ми позбавили е, мешканців району від е, того, що тут було, від тотальної корупції, від е, узурпації влади в районі.
За ініціативи Сергія Крутія Житомирський район постійно збирає допомогу для військових у зону антитерористичної операції. А це харчі, бронежилети, збір коштів на потреби військових і доставка на місця. Доставку цих речей особисто контролює Сергій Крутій, адже, розповідає чиновник, були випадки, коли передачі не доходили до адресатів. Тому він особисто взяв це питання на контроль і вже сім разів супроводжував допомогу у зону А Т О для дев'яносто п'ятої та тридцятої бригад. А зараз син голови Житомирської районної державної адміністрації Сергія Крутія збирається йти воювати на схід, аби відстоювати інтереси народу України.
Терміново робити реформи, терміново, як би не було важко, як би не було тяжко цьому народу, ми показали, що ми можемо. Люди приходять, вибачте, віддають останніх п'ятнадцять-двадцять гривень, щоб закупити пачку сигарет цьому хлопцю туди. Ви розумієте?
Сьогодні Сергій Крутій розповідає, що згоден піти з посади за умови призначення на його місце людини, яка дбатиме про інтереси громади Житомирського району і не була регіоналом. А тому чиновник закликає місцеву владу до прозорих громадських слухань з цього приводу, які повинні відбуватись у Житомирському районі, а не у стінах офіційних державних структур обласного центру. «Я не хочу, аби до влади прийшли люди, які стріляли в мене на Майдані», наголосив Сергій Крутій.